On this night, this silent night, this holy night, we'll be together on this Christmas night. So take my hand and hold it tight. We'll pray for peace on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my love. We'll last forever.
Мама, да, Миколайчик прийшов, приніс подаруночки. Давай будемо відкривати. Будемо відкривати, да? Опа. Такий Миколайчик у нас. Такий Миколайчик. Хоп. Хопа. Та, такий Миколайчик. Відкриваємо. Хоп. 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 А що там є? Цукери? Відкрить тобі цукеру? Давай відкрию. Мамі ложиш, відкрить. Да? Цукери. Зараз кажуть, Вова, що треба щось поїсти, тоді їсти цукери. Але ж каже, як же ж їх не їсти зранку сьогодні, да? Да? Да і все, да? Смачно, цукерки. Да? Цукерки такі смачні. Давай заглянемо, що там в мішочку. О, такі різні цукерки. Ще? Тебе ще та є? Треба ту доїсти. Як смачно. Вова, поки всі сплять, то я їм цукерки, да? Да, такі, каже, смачні. Цукерочки.
Ось ці, до речі, подарунки чоловіку дали на роботі. І досить таки, бачу, непогані. Там цукерочки. Можливо, пізніше вам зніму, що там є всередині в кожному подарунку, бо це вже ми розпакували, Вовчик ласує. До речі, дуже класне таке упакування, яке можна використовувати і на наступні роки.
Що?
Ти ще ту не з'їв, яке ще? До тебе теж Миколай прийшов, бо до Вови приходив. І до тебе, да?
Это ну то я писал, это моя ты.
Це тобі?
Ну, ковбоя.
Це твоя посилка, да? У Василька будь-який пакуночок – це посилка.
Там шоколадка є.
Да, там шоколадка є, це Миколай приніс.
Смачно? То.
Смачно? Будемо відкривати?
Той, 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 той.
Відкривати будемо? Ось сюди тако за шнурочок. Ні-ні-ні, не там. Тут за шнурочок тако тяни. Так, давай відкриємо, мама тобі поможе. Ні-ні-ні, пусти. Пусти, пусти, пусти. Оп. Оп. Давай. Доставай пакуночок. О, то Миколай приніс. Миколай.
Вау, да.
Кажи, Миколай. Миколай. Пусти. Кажи, святий Миколай приніс мені подарунка, да?
Давай открывать.
Давай відкривати.
Давай шоколад.
Опа. Миколайчик. Вова, там твій пакунок є.
Цукерки. Цукерки.
Цукерки, да. Можна, сину, можна. Тільки небагато, бо будемо зараз в садочок ще йти. Ще там Миколайчик тебе жде. <laughs> Миколайчик і до Юрика прийшов, да? І Юрчику такий самий подаруночок. Єдине, що Миколайчик не приніс такого подаруночка Вікі, бо чоловіку на роботи дали тільки 3 подарунка, сказали, що наша дівчина вже велика. Так що, я думаю, ми з хлопцями поділимося з Вікою, да, Юра? По пару цукерок хлопці повідкидають зі своїх подарунків і буде чекати Віку, вона має на вихідні приїхати.
Дай нож.
Я зараз відкрию. <laughs> Да?
І тут якусь бумажку я подушку ложила.
Ага, бумажка. То Миколай, то не я. То все святий Миколай.
Подаруночки вам такі приніс. Ото вже Миколай. Може, висипай усі, хоч подивимося, що там є. О, покажемо вам, які тут є цукерки. Так, Кенді Нут, Рошеновські.
Оці я точно не буду видавати.
Ну, щось дамо, Вікі. Оці Джонні Крокет дуже смачні.
Оці палички були, я
Слівки-лінівки. Ось такі є цукерки.
Корова є.
Конафето. Крок.
Корова.
Да, є корівка. А це даже не наші цукерки, бо наша корівка то така. Ось така наша корівка. Рошеновська.
А це англійська.
А це теж рошеновська, тільки, певно, для закордону. Так, ніяких немає таких смоктульних цукерок. Є тільки декілька штучок желейних, решта всі вафелька або шоколадні.
Аку. О, то нема.
Так що дуже класні подаруночки. Ну, а зараз поділюся з вами своєю ідеєю заготовок. Останнім часом почала робити таку цікаву заготовку в морозильну камеру, відварюю кісточки, які лишаються в мене із свіжини, яку дає свекруха. І так як у мене холодець ніхто не хоче їсти, я не знаю чому, тому я роблю таку заготовочку. Я варю все так само, як на холодець. Єдине, що м'яско ось відправляю по пакетикам. Мені дуже зручно заморожувати саме в чашках, тому що пізніше витягуєш пакетик і все. А чашку забираєш і в пакетиках воно все зберігається в морозильній камері. Так що м'яско я розібрала все, порізала на шматочки, відправила ось по пакетикам в чашках і розливаю бульйон. Таку заготовочку я використовую, буває, на кашу якусь або на супчик, коли треба максимально зекономити, там день-два не вистачає дотягнути до заробітної плати, і ось з такого бульйончику також іноді готую. Хоча в нас всі полюбляють у супі чи в борщику кісточки. Ну, а зараз хочу поділитися з вами деякими своїми покупочками. Дуже я давно придивляюся на різний такий декорчик для свого дому. Я знаю, що ми економимо, але зараз саме той час, коли я трішки відриваюся від того, що ми не вкладаємо все в будівництво. Так, зараз вам покажу, що взяла. Брала знову в тій самій групі, в своїй улюбленій, де можна купити якісні товари.
Дуже бюджетно, дуже дешево. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого року я вам показувала, навіть і цього року, що я купувала у Viber в групі шкарпетки чоловіку. Минулого року брала дитячі, досі в нас ще їх вистачає. Не треба нічого докуповувати, бо шкарпеток дійсно там дуже-дуже багато, дуже класна вигідна ціна, я просто дістаю і користуюсь. Також в мене з цієї групи лежить багато посуду, я там брала. Брала також постільний комплект білизни, якось в них потрапляло. Взагалі група ця, вона йде із багатьма різними товарами, ніколи не знаю, що вони виставлять завтра. Тому рекомендую вам туди підписатися, додатися і слідкувати за новинками якимось, тому що сьогодні там шкарпетки, завтра якийсь посуд, післязавтра можуть бути дитячі іграшки, якийсь декор, якесь щось таке цікавеньке. До речі, там є техніка, я придивлялася собі пилосос, але мені трішки він не підійшов, тому я його не купувала. Але дуже хотілося взяти, тому що мені треба пилосос, який буде акумуляторний або на шнурку, але ручний. Я вже придивляю собі модельку. І там не було таких щіток, щоб чистити ліжко, диван, а це мені дуже треба. Так що, поки я буду чекати, можливо, там щось у них з'явиться, бо ціни дуже класні. І, до речі, по якості техніка там вся іде європейська. В основному я дивилась так німецька. Я за німецьку техніку, навіть БУ, а в них все нове тим паче. І дуже-дуже класні ціни. Так, вже багато наговорила, показую, що купила. Взяла ось такий ліхтарик. Зараз вам його розпакую, покажу. Він мені сподобався. Я взагалі дивилась такі ліхтарики в різних магазинах. Ціни на них не такі вже бюджетні, якщо він світиться, якщо він грає музика і щось там літає, то це взагалі космічна ціна. А ось цей мені обійшовся, я вам напишу на відео, бо вже й не пам'ятаю, бо декілька днів у мене ця посилочка лежить, декілька днів їхала, і ще плюс я замовляла, тобто ось так. Так що розпаковую, зараз вам покажу свій ліхтарик. І так, показую вам поближче упаковочку ліхтарика. Він дуже великий такий. Він іде з підсвіткою. І, наскільки я розумію, можливо, тут ще мають літати сніжок. Ще я його не відкривала, так що буду робити це з вами.
В комплекті, як завжди, є інструкція, але інструкція не на нашій мові. До речі, фірма Livaro дуже крута. Я не пам'ятаю, що в мене є цієї фірми, але працює не один рік. Так що фірма дуже-дуже класна. Так, в комплекті були ще батареєчки і сам ліхтарик. Тільки подивіться, як він виглядає. Це дуже гарно. Його можна підвішувати, але я планую його ставити. Ну що ж, зараз увімкнемо його. Зараз я розкручу тут. Дуже класно, що закручується від дітей захист, бо в мене Василько дуже любить все відкривати і діставати батарейки. Так що зараз розберу, вставлю батареєчки і ми його увімкнемо. Дуже класно. Одна функція йде із музикою, а інша, як ви зрозуміли, просто світиться і падає сніг. Боже, це іграшка мрія для дітей. Я думаю, буде дуже їм цікаво. Дивіться. Це вночі ввімкнути дітям і подивитися взагалі. Можете заглянути в ту групу і подивитися, можливо, там є ще такі самі. Я покупочкою дуже задоволена. Я знаю, що в цій групі я знайду ексклюзивчик, такий, якого не купите ви ні в Юску, ні в Ікеї, ні в яких таких магазинах. Це просто бомба. Ось така у нас тепер є красива декорація.
І є ще одна в мене така класна покупочка. Також в цій групі брала. Ось така величезна різдвяна зірка. Є вона в різних кольорах, я обрала саме червоненьку. Планувала я її повісити на кухні, але щось я так думаю, що, можливо, я її повішу у кімнаті, тому що діти більше знаходяться тут. І для нашого коридору, для кухні я попросила відкласти ще одну дуже класну таку різдвяну прикрасу. Пізніше вам у відео якихось покажу, бо я ще поки її не оплатила і вона мені ще поки не приїде. Бо я вже витратила все, що тільки можна було. У мене був якийсь певний ліміт на покупочки в інтернеті, на покупочки своїх хотілок. І ось виходить так, що я ліміт уже свій використала, але та прикраса, вона дуже-дуже також крута. Так що у наступних відео я ще з вами поділюся. Не знаю, сподіваюся, я встигну її забрати до Різдва, бо у нас чоловіку затримують заробітну плату. Також у мене ще поки не прийшла заробітна плата, так що чекаємо. Так, розберемося зараз із зіркою. Покажу вам, як вона виглядає. До речі, це також фірма Ліваро. Так що якісна річ. Так, дивіться, сама зірка, вона складена ось так. Я вже її складала, тому я вже знаю, як це робити. Ось так її складаєте. І тут є фіксатор. Якщо ви не хочете, щоб вона світилася, ніде її вмикати, то її можна скласти просто ось так і десь собі підвісити. Але я її буду запалювати. Так що розбираю назад, зараз беремо з вами разом, підключимо і покажу, як вона дуже гарно світить. Так, дивимося, що тут іде в комплектації. І обережненько, бо тут все з'єднане. Так, тут є ось така лампочка. Дуже величезний провід. Я не знаю, скільки він метрів, треба буде подивитися. Є ось такий перехідник, який йде до виделки. Так, зараз ми його з'єднаємо і закріпимо. Ось так він вставляється і закручується, щоб добре трималося. Ось такий великий у нас блок живлення. Так, далі у нас цю лампочку ми маємо помістити, наскільки я розумію, всередину, бо ще таким чином нічого не збирала.
Так, зараз ми цю зірочку зберемо. О, дивіться, тут посередині у цих ось штучках є спеціальне місце для цього провода. Так, і ось бачите, є затискач. І затискаємо. Ось так, все, воно в мене вже готове. Можливо, треба було трішки опустити ту лампочку. Зараз я її, певно, туди ось так заглиблю. Ось. Ну що, будемо вмикати нашу зірочку. Так, всаджувала я в розетку і думаю, чому ж вона не світить. Тут на блоку живлення є ось така кнопочка. Так що спроба номер 2. Вмикаємо. Дуже класно світить. І, до речі, дивіться, тут є ще кріплення, що можна причепити це все кудись на таку петелечку і буде триматися.
On this night, this silent night, this holy night, we'll be together on this Christmas night. So take my hand and hold it tight. We'll pray for peace on this Christmas night.
Посилання, де купила різдвяну зірку та ось цей дуже класний ліхтарик, лишаю вам в описі під відео. Заходьте, купуйте, там є не тільки декорчик, а й дуже класний посуд. Коли буду наряджати квартиру вже до Різдва, то покажу вам, що в мене є також звідти. Кажи, що тобі Миколай подарував ще. Кажи, ну що Миколай тобі подарував? Подарував? О! Ух ти, які кіндер шоколадки, да? Да, такий Миколай щедрий. Да. У нас майже 3-я година дня. Я так рано Василька ніколи не забираю, але в нас була затяжна трохи повітряна тривога, як тільки ми вдягнулися. Вже Василько тут. То повітряна тривога закінчилась. Просила вихователька забрати, бо діти не сплять. Дуже потомилися, а зараз ось Виходить так, що ми вдягнулися, не буду я другий раз по нього бігти. Навіть примусово завела машину. Тримай рукавички. Ось, бо останнім часом ми ходимо ногами, але щоб швидше забрати Василька, відкриваю, то завела машину. Не дарма вчора її годину чистила від снігу. Це взагалі цілу годину вчора чистила машину.
Открывай.
Вона була вся в снігу, в льоді, а так сьогодні зручно було на ній швиденько поїхати. Так що заїдемо зараз до моєї мами ще. І поїдемо додому з Васильком нашим. До речі, був в мене один коментар, питали мене, чому я за кермом знімаю себе без окулярів, бо я не їду. Якщо я знімаю себе без окулярів, я можу завести мотор, але я стою на місці, я нікуди не їду. Ось, їжджу я тільки в окулярах. Бо я взагалі без окулярів дуже погано бачу. Так що я так не їжджу. Ось так. А ще я дуже люблю сідати в машину, вдягати окуляри, а вони такі запотівші робляться. Що це взагалі? І ось і в окулярах, і нічого не бачиш. Мусиш посидіти, поки вони висохнуть. Можна, звісно, повитирати, але все рівно зміна температури і тому окуляри потіють. Ну, Василько у нас тут дуже бавиться тим шоколадом, хоче дістати. Ця дитина не може дочекатися, коли відкриє. Почекай, Василько, зараз приїдемо додому, будеш їсти, добре? Так що ось так. Все, окуляри в мене просохли. Не люблю я їх витирати дуже часто, чіпати, так що їдемо ми до мами, а тоді додому. Так, і ще покажу вам подаруночки, які подарували Юрчику в школі. Від Миколая, рошеновські ось такі подарунки та шкарпетки. Взагалі всім вирішено було дарувати шкарпетки. Так що зараз відкриємо, подивимось.
Ось такі шкарпетки. Я думаю, що Юрику будуть якраз, так як в нас сушильна машинка, то будь-які великі шкарпетки зменшуються у декілька разів, м'якенькі такі, дуже класні. Так, шкарпетки чоловічі, 27 розмір. Я, до речі, навіть такого виробника ніколи не бачила. Ну, але я так на дотик, то бачу, що шкарпетки непогані. І ось такий подаруночок, хай Юрик відкриває сам. Да? Саменький. У нас, до речі, я не говорила у відео, у Юрчика та сама висипка була, що і в менших дітей. Тільки коли вона в менших дітей повністю вся зійшла, то почало обсипати Юрчика. Так що він у нас 2 тижні сидів вдома. Ну, можна сказати так, що майже 2 тижні. Цей тиждень він ще досиджує, трішки на руках плями ще
То не тобі, то моє.
невеличкі, а так уже все посходило, так що піде він уже у нас у школу, да, Юрчик? Підеш уже в школу в понеділок.
Самі конфети. Я тобі хочу.
Ось такий подаруночок із цукерками. Так що дивлюся по цукерках майже у всіх подарунках все те саме.
Чупички.
Чупа-чупс.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.